Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти!
І будь-де.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Про нашу гордість, про нашу міць, про українців на спортивному фронті, про спорт на ТЕТ. Дивись у будні.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу.
Прем'єра.
В тилу, в окупації, в окопі, на фронті гарячий обід – це ще один крок вперед.
Загублений світ. Дивись найкраще.
Доброго ранку всім.
Вмикай сніданок з один плюс один на ТЕТ.
Запрошуємо в новий день.
Разом з улюбленими ведучими.
Наші обійми для вас.
Твій початок дня з усім цікавим.
Розкажемо, покажемо. Це буде неймовірно.
Та актуальним.
Усі новини станом на ранок. Дивіться уважно.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Багато є про що поговорити.
До зустрічі.
Дивись сніданок з один плюс один на ТЕТ з сьомої до одинадцятої у будні.
тринадцятого лютого на великому каналі великих прем'єр шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США уже в Україні.
Потужна заявка,
Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ. Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого. Сьогодні.
Дивись найкращі комедії про майже вдалий стартап.
Я вирішив створити домашнє м'ясо.
Майже казковий порятунок принцеси.
А ну відпусти принцесу.
За тобою нікого? Е, романтичне побачення. Бачувані комедії. Сьогодні о двадцятій.
Буде весело.
На ТЕТ. Сьогодні. Модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Тепер ви повинні одягнути одна одну.
Шок.
Патли за патли. Сьогодні о вісімнадцятій на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Волвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Волвіт.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Лупа повертається знову і знову. Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через три години після прийому антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають упоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Аж! Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан.
Так погано почуваюсь, ради нежитю не дам.
Ніс закладений так сильно, дихати не можу вільно.
Ніс забитий, що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Від Фармак.
Привіт! Це вебінар Комфі, а не якась там реклама. Тому пояснюю один раз. Краш – це такий товар в Комфі, який топ за свої гроші. Наприклад, мікрохвильовка Горенія за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це краш. Пишіть коментарі, якщо ви Андрій. Чо Андрій?
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Хто знову дав Валерії заспокійливі? Звіт потрібен за годину.
Тримай біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Ясна ж ти голова.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Без шумної вечірки свято ще можна уявити, а без того, щоб почути, ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, хвилини на інші мережі та за кордон у тарифах Love точка ю а від Київстар.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Щоб не хворіти, холодом гартувались.
Та не може бути.
Сам в шоці. Добре, що тепер є Квадевіт.
Квадевіт Імун для імунітету. І не треба вигадувати.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
У новому сезоні Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. На тебе чекають. Велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. Сьогодні.
Дивись найкращі комедії про майже вдалий стартап,
Я вирішив створити домашню ясла.
майже казковий, майже стовідсотковий спосіб непередбачувані комедії. Сьогодні о двадцятій на ТЕТ тринадцятого лютого на великому каналі великих прем'єр шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США уже в Україні.
Буде весело. Потужна заявка.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ. Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого. Сьогодні. Модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Ти вроді як іздіваєшся.
Несіть попкорн.
Богиня шопінгу.
Патли за патли.
Сьогодні о вісімнадцятій на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Це проект «Супержінка». Лєра приготувала для